Now I'm hot, really hot. Now I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your house. Now I'm hot, really hot. Now I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your house.
Друзі, всім привіт! Сьогодні буду встановлювати ось таку підсвітку в шкідника. Амбієнт підсвітка з аліекспрес. Ссылку залишу в описі під відео. Виглядає дуже класно, як на мене. Та і в монтажі максимально проста. Тож погнали ставити. Для початку знімаємо карту з водійських дверей. Щоб її зняти, потрібно зняти заглушку ручки. Тримається на кліпсах, просто тягнемо на себе. Далі знімаємо роз'єм регулювання зеркал та відкручуємо два торкси. Ще бачимо знизу кріплення, його просто ключиком на десять провертаємо на пів оберта. Треба бути максимально обережним, коли знімаємо блок склопідйомників, бо його кріплення дуже хрупке. Далі просто тягнемо карту на себе, зриваємо її з кліпс. По підключенню, як я й казав, все максимально легко. Підключаємо роз'єми з комплекту плюс-мінус. Інший кінець вставляємо в блок із комплекту. Ось тут я взяв червоний провід як плюс, а ось тут оцей білий з коричневим як мінус. Роз'єм вставив в блок і сам блок планую приклеїти на термоклей ось тут. Попередньо перемотав сам блок шумоізолятором. Саму підсвітку вставлю в ось це місце по тій простій причині, що там є в вуглі отвір під провід по заводу і додатково не потрібно нічого сверлить. Ось цей отвір. Але роз'єм, звичайно, сюди не пройде, потрібно розрізати його і потім по-новому скручувати, але то не є проблемою. Ось так обережно потихеньку вставляємо. Виходить, як на мене, дуже класно. Що скажете? Піде? Напишіть в коментарях, хто загорівся ідеєю і собі так зробити. Чи ж навпаки вважаєте колхоз? Дуже цікава ваша думка.
Ось такий фінальний результат. Дякую всім за перегляд і не забувайте ставити лайкос за відос та підписуватись на канал.